Величезний привіт! Я вдячна всім, хто завітав до мене в гості, і сьогодні будемо готувати ось такі булочки. Хочу розпочати я із начинки, і начинка, в принципі, для таких булочок може бути абсолютно будь-яка, що є в холодильнику, якісь шматочки м'яса, сиру, якихось овочів, ну, в принципі, все. Дуже чудово готувати їх після свят, коли є якісь залишки. В мене буде сьогодні салямі, невеличкий шматочок у 100 грам, також буде твердий сир, теж те саме 100 грам приблизно, і я буду ще використовувати помідори. Помідори в мене заморожені. Я, власне, вже підготувала всі продукти, натерла сир на крупній терці, порізала ось так не надто дрібно ковбасу і помідори. Помідори я не розмороженую, а надалі все об'єднаю, додаю ковбасу, помідори і все добре вимішую. За потреби начинку можна підсолити, чи якщо є необхідність, можна там додати цукру, якщо використовувати, наприклад, свіжі помідори. Можна додати зелені, можна додати будь-яких спецій, у мене буде ось в такому вигляді. І безпосередньо, що стосується тіста. Для булочок я буду використовувати саме звичайне стандартне дріжджове тісто. І як таке я готую, я вже неодноразово показувала у своїх роликах, тому зараз не буду загострювати на цьому увагу. І, до речі, ідентичне тісто в одному із своїх відео я готувала вже з тими самими пропорціями, ссылочку на нього я залишу в кінці відео. Тісто своє я вже ось злегка обім'яла, обов'язково поверхню та руки слід припорошити мукою, аби нічого не липло. І далі, це тісто можна ось так, як воно є в цьому вигляді, розкотити у єдиний пласт, але оскільки мені не надто зручно так робити, то я тісто спочатку поділю ось так приблизно навпіл. Частинку я поки що відклала, а із цією буду працювати. Ось так трошки сформую. І далі, як я вже казала, потрібно його розкотити у прямокутник, у квадрат, як вийде, не надто тонко потрібно це зробити. Ось приблизно так має вийти товщина тіста, ось приблизно ось така. Повторюю, не зовсім так тонко потрібно розкотити, ну і не товсто. Далі, оскільки в мене два шматочки тіста, я викладаю спочатку одну другу начинки і так, щоб один край залишався вільним. Начинка розподілена і далі починаю підкручувати тісто у рулетик. Ось цей вільний край, що залишала, підліплюю.
Рулетик я ось так злегка підкочу, переверну швом донизу, так, ще підрівняю. І далі я буду скрибочком це робити, буду нарізати на порційні шматочки. Ну, приблизно десь ось такі по величині. Свої заготовки я вже сформувала, виклала на деко із пергаментом, і тепер можна ось де потрібно, ось так підправити. Я ще це зазвичай ось так ще приплюскую. Поверху свої булочки майбутні я змащу соняшниковою олією. Можна, звичайно, оливковою, можна додати ще якихось приправ, часнику, італійських трав. Ну, в принципі, якщо любите, то це можна зробити. Можна також змастити і збитим яйцем. Відправляю у розігріту до 200 градусів духовку орієнтовно на 20 хвилин. І ось такі булочки в результаті у мене вийшли, дуже м'якенькі. Як я казала, з начинками можна експериментувати, і в будь-якому разі це буде дуже-дуже смачно. А я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані, готуватимемо разом. Я бажаю всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.